Так. Ага. Вот так. Ну и он нахрен. Пошли заниматься другим. Колуном.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Бу- Будь-що, співачка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по, все по.
Так. Ближе тачку. Так. Еще одну сучковату зніми. Так, ну проблем нема. Сучковатий йде на ура. Ну все, так.
І так, друзі, доброго дня всім, хто дивиться мій канал. Ось я доробив свого дровокола, уже навіть його і іспитав. Іспитав я його на, е, спеціально взяв таке дерево, е, як яблуня. Всі прекрасно знаєте, що яблуня, вона колиться дуже тяжко. У ній багато сучків, туди-сюди, з колуном махати не дуже то приємно. А дровокол, який в мене получився, справляється з яблунею на ура. Ну, я думаю, якщо він з яблунею справляється, значить він буде справлятися і з другим любим деревом. В першій частині на моєму каналі ви побачили, як я зробив сам механізм включення дровокола. Обіцяв я вам у другій частині показати, як я зробив толкатель. Ну і сам, сам стіл, нож як крепиться, ну і пружини там, що до чого. Зараз я вам зроблю такий коротенький обзор, може буде кому-то цікаво, що то може хто для себе візьме. Продовжуємо зборку нашого толкателя. На даний час уже тут я так на прихватки прихватив самі подшипники. Ось таким образом. От. Вирізав вот такую переднюю, переднюю, цю, переднюю планку для толкателя. Метал тут у мене сантиметровий. Все зроблено з сантиметрового металу. Ось. Товщина один сантиметр. Потім, що я ще тут на толкателі зробив? Насверлив тут от таких, ось таких отворів. О. Ну, це для того, щоб не нарізати або не наплавляти болгаркою, тобто сваркою якісь там штири. Потім буду отаку, взяв таку проволоку, буду сюди вставляти і зроблю типу такі шипи невеличкі, щоб саме поліно, коли буде толкатель толкати, щоб воно не вилітало по сторонам. От такі ролики, два штуки для самої пружини, по якій буде ходити оцей тросик. Тросик беушний знайшов. Ну і ставлю ото його туди. Ну і от такі два ролики з двох сторін. Буде в мене пружина натяжна. Що ще знайшов? Знайшов от такі втулки по сімдесят копійок ще колись от тут такі були. Це, я так поняв, мабуть, десь на якісь легкові машини ставились, це ще совдеповські. Ось такі дві втулочки будуть на отбойники.
Гоп-стоп.
Або Unforgiven,
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Будь-що, співачка або півень,
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Ще є піца, курка або півень,
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Я, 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 як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по
І так, друзі, поварив я свого толкателя ось таким образом. Вже зробив місце для пружини. Тут буде ставитися пружина. Пружина, мабуть, з УАЗов, з УАЗовського мотора. Ось, з клапанов. Толкателі такі от будуть для зм'якчення, щоб вона не крепко браскала, цей толкатель. Знизу тут е, прикрутив на три болти. От. Тут вони в мене подшипники, щоб поміняти подшипника, то буде болтик відкрутив на шість і можна достати і поміняти. Тому що ці китайські подшипники, я думаю, що вони ходити не будуть довго. У середині хочу поставити таку тестолітову пластину, я тут зробив. От таким образом вона буде ставитися. От таким образом. Тут я наварив от ці зуби. Так, до толкателя у нас вже зроблено. От що у нас тут зроблено. Саму рейку вже доварив. Теж зробив для пружини посадочне місце. Таким образом е, зробив сам палець буде. І от так воно буде працювати. Ставимо пружину. Ставимо, ставимо сюди це все діло. Так, ну ролика зараз поставимо там. Так, ставимо його все це діло сюди. Поставимо нашого ролика зараз.
Так, ну наживили болта, поставили ролика. И вот таким образом у нас уже поставлен наш толкатель. Уже там катається вже по цьому всьому. О. І такий от у нас тут є отбойники. Отак воно буде у нас підходити і ясно. Включили механізм. Опа, впало, все. І назад. Так, знайшов таку пластину, вона дуже кальона якась. Це полоса була, длинна полоса. Вирізав з неї. Вона має в діаметрі по товщині п'ятнадцять, десять сантиметрів. Так само, як і сама наша двохтавра. Хочу як ото нарізати отак, заточити її. Просверлив дві дирки, позначив, як я буду прорізати тут саму дирку для ножа. І ніж буде вставлятися прямо туди всередину, там як ото штопориться. Довжина робочої загостреної частини буде п'ятнадцять сантиметрів. І сам толкатель буде не доходити десь один сантиметр, я так оставлю. Приблизно один сантиметр.
Стоп!
Або Unforgiven.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Я, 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 як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по, все по.
І так, бачите, друзі, от таку я защиту зробив. Защита обов'язково потрібно бути на такому механізмі, тому що, не дай Бог, буде хто-то тут ходить кругами, ця рейка, тобто сама рейка може відскочити і дати так, що мало не покажеться. Так що защита по-любому. Поставив я такого аморті... е, таку втулку із старого-старого амортизатора. Вони ці втулки дуже такі е, м'які, не такі, як зараз е, роблять, е, жорсткі, а ці м'які. Вони хорошо, вони працюють майже безшумно.
Так, ну механізм я вам вже показував. Збільшити кінетичну силу цього маховика нашого. Е, було у мене от таких два е, передніх диска із буса. Вже вони не годні. Я обрізав середину. Тут є їх два. Це виходить тридцять один кілограм плюс е, вони, мабуть, по кілог... я їх не зважив, не знаю, ну але ж кілограмів, мабуть, з п'ятнадцять тут набереться. І того буде вже тридцять шість, тобто сорок шість кілограмів. З Жигуля маховичок валявся, теж сюди додав. сорок шість плюс десять – п'ятдесят шість, ну і тут теж до десятки, мабуть, є по-любому. Ну, в основному шістдесят, мінімум потрібно, щоб шістдесят кілограм хоча б було у вас на маховика. А якщо більше вісімдесят, то то взагалі буде чудово. Так, зробив я отаку упору. Вона в мене може отут от крутиться отак. Ну, коротше, ви зрозуміли, для, для перевозки. Отак ставлю її туди, болта назад, закрутив. Ну, ще цього сцепного устройства я не зробив, просто не було часу, де поки що воно мені не потрібно. Але можна буде отак його перевозити. Зробив на дві дверні пружини. Пружини в мене старі, ще якісь, мабуть, радянські. Я що-то подумав, що їх треба дві поставити. Якраз в мене дві було. Але на даний час я одну вже, от, одна в мене тільки працює. Другу я просто-напросто відключив. Тому що дуже велика віддача. Якщо я поставлю дві, то дуже велика віддача. Сам толкатель дуже браскає назад. Я так зрозумів, що одної хватає. Нож у мене топориться таким, отаким пальцем. Так, випав. А. І можна зняти ножа. Знять, заточити, но сам ніж у мене із стальної пластини, товщина його п'ятнадцять міліметрів. Дирки оці я не зміг простим сверлом, я не зміг просверлити, просверлив победітовим обикновенним победітовим сверлом, заточив його тим, що на перфораторі ставимо. Так що ніякі упори не потрібні, поставив. Так, на самого стола я задействував просту жесть якусь беушну, стару знайшов. Е, товщина її, мабуть, один міліметр, поставив її на простенькі закльопки такі алюмінієві пістолетом. І вона в мене дуже добре тримається. Зробив такі бортики, щоб не можна було порізатися, більш-менш загнув, що то таке.
Хочу сказати нюанс, який потрібно при постройці цього дровокола, бажано, щоб притримуватися його. А саме основне, от що я для себе взяв, то це потрібно зробити ход самої рейки, толкателя нашого, не більше п'ятдесят одного сантиметра. От толкателя до ножа було п'ятдесят один сантиметр. Більших дров, е, я знаю, що, мабуть, ніхто й не ріже, як сантиметрів сорок п'ять там. От. І тоді у нас буде самий мінімальний час для подачі для, наш, для нашого толкателя. І це, так сказати, самий оптимальний варіантик. У мене спочатку було десь до шістдесяти, то я муш, змушений був відрізати частину своєї е, рейки, щоб було у мене п'ятдесят один сантиметр. І на даний час воно мене повністю задовільняє. Сантиметр сам толкатель мене не доходить до ножа. Сантиметр можна до двох сантиметрів, що не доходив. Так, вісімдесят сантиметрів на, на вісімдесят п'ять сантиметрів. І так, мої враження про цей дровокол, який я зробив. Часу потратив я на нього десь так туди-сюди, з перекурами великими. Ну, будемо казати, тижнів чотири мінімум потратив, майже місяць. Але ж самою, самим дровоколом я задоволений. З своїми обов'язками по колінню дров він справляється на ура. Е, незважаючи на те, що все саморобне, все з металолому, це саме головне. По собівартості воно в мене обійшлося, можна сказати, мотор був, те було, ну то таке, то для мене. Він обійшовся там якихось п'ятсот гривень. Але це ж тільки для мене, тому що я сам вмію ще що то робити. Ну і таких, як я, мабуть, і багато саморобчиків. Так що е, мій приклад може кому-то і сподобається, і хто-то ще собі захоче таке зробити.
І так, за три минути от ми тачку дров накололи. Оце я розумію дровоколи. Так що сам е, механізм таких дровоколів мені подобається саме найкраще. Е, там мене один підписчик писав, е, що вже я тільки почав робити, а він казав, е, зробиш, е, діду, значить, я тебе вже зразу за- закажу і щоб ти мені дав на, ві- на випробування. Так що, хороший мій підписчик, друг, товариш, е, звертайся, дровокол закінчено. Е, пожалуйста, бери, пользуйся, якщо тобі потрібно. Кому сподобалось моє відео, ставимо якісь там лайки, підписуємося на канал. Може, дасть Бог, ще що-небудь зроблю. Всім бажаю щастя, здоров'я, миру і добра. Головне здоров'я, щоб у вас було. Все у вас остальне буде.